Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Новообраний президент Дональд Трамп номінував Кіта Келлога на посаду спеціального представника з питань України та Росії. Генерал-лейтенант сухопутних військ у відставці Кіт Келлог в адміністрації Трампа був радником з національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса. А перед тим обіймав посаду керівника апарату та виконавчого секретаря Ради національної безпеки. Зараз він є співголовою Центру американської безпеки в Інституті політики «Америка передусім». В травні Келлог опублікував своє бачення щодо завершення війни в Україні. У його стратегії йдеться, що США мають розпочати формальну політику щодо встановлення режиму припинення війни та початку мирних переговорів. США будуть продовжувати озброювати Україну, аби стримати Росію від наступу під час або після досягнення угоди, але лише у випадку, якщо Київ погодиться розпочати переговори. Ізраїль і Хезболла домовились про припинення вогню. Про це 26 листопада заявив президент США Джо Байден. Спілкуючись з пресою в Білому домі, президент запевнив, тому, що залишилось від Хезболли та інших терористичних організацій, не буде дозволено знову загрожувати безпеці Ізраїлю. У середу радник Білого дому із питань національної безпеки США Джейк Салліван заявив, що Сполучені Штати планують відновити зусилля щодо припинення вогню і в Газі. Більше про мирні зусилля США на Близькому Сході ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка долучається до студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, що відомо про деталі цієї угоди? Як вдалося її досягти і які перспективи втілення її у життя?
Та, Наталю, перемир'я між Ізраїлем та Хезболою, угрупованням, яке базується у Лівані, розпочалося о 4-й ранку за Бейрутом і триває ось уже 18 годин. Саму пропозицію перемир'я представили Сполучені Штати за підтримки Франції, а погодилися на неї уряди Ізраїлю та Лівану, адже прямих контактів, прямих перемовин Вашингтон із Хезболою не веде, адже у Сполучених Штатах оця організація визнана як терористична. Отже, що стосується умов цієї угоди про перемир'я, за нею Ізраїль та Хезболла погоджуються, бо мають припинити вогонь принаймні на 60 днів. Ми знаємо, що Ізраїль за цією угодою має вивести свої війська із півдня Лівану, а Хезболла натомість має відвести свої збройні формування від кордонів Ізраїлю і на північ країни. Натомість збройні сили Лівану мають перейти на південь країни. Ми також знаємо, що якщо це перемир'я, як сподіваються переговірники, протримається 60 днів, воно може стати постійним. За цією угодою також Ізраїль та Ліван лишають за собою можливість на самооборону у випадку загрози.
У Білому домі кажуть, що на відміну від угоди 2006 року, тепер за її виконанням, за виконанням цих умов буде стежити не лише Організація Об'єднаних Націй, але також Сполучені Штати та Франція. Також ми знаємо, що в Білому домі кажуть, що міжнародна спільнота працюватиме над тим, щоб підтримати Збройні сили Лівану і загалом цю країну. Адже у Білому домі кажуть, що Хезболла розпочала цей конфлікт проти Ізраїлю самовільно, приєднавшись до атаки Хамасу 7 жовтня. Хезболла не радилася із народом Лівану, не виступає від його імені, а відтак ліванцям і не належить за це страждати. І ми знаємо, що, Наталю, цей конфлікт між Ізраїлем та Хезболою є найсмертоноснішим за увесь час. Тисячі людей в Лівані загинули і сотні у Ізраїлі. В Білому домі, говорячи про те, як відбувалося укладання цієї угоди, високопосадовець Білого дому, який відповідав за цю угоду, за перемовини, каже, що вікно можливостей з'явилося десь всередині жовтня, коли він побачив, що влада Ізраїлю і влада Лівану серйозно ставиться щодо можливості укладання цієї угоди. І найінтенсивніші перемовини розпочалися буквально за кілька днів до президентських виборів у США і тривали увесь цей час буквально до цього тижня. Питання про те, чи утримається ця угода, це питання, Наталю, на мільйон. Але в Білому домі кажуть, що вони детально поінформували команду новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, як відбувалися, які деталі цієї угоди. Адже ми знаємо, що ці 60 днів, які, як сподівається Білий дім, протримається це перемир'я, вони вже припадуть на початок роботи нової адміністрації.
Юлю, радник питань з національної безпеки Джейк Салліван оголосив про відновлення мирних зусиль США і в Газі. Як на ці зусилля вплине досягнення угоди між Ізраїлем та Хезболою?
Дійсно, Наталю, у Білому домі сподіваються, що ця угода про перемир'я між Ізраїлем і Хезболою може стати сходинкою до потенційного укладання перемир'я і між Ізраїлем та Хамасом. Але у Білому домі визнають, що Хамас за останні місяці несерйозно ставився до можливості укладання угоди. Утім, президент Сполучених Штатів Джо Байден напередодні, говорячи тут у Білому домі, сказав, що все ж таки його команда у наступні дні зробить ще один поштовх, щоб спробувати досягнути і перемир'я між Ізраїлем та Хамасом. Давай послухаємо.
And so now Hamas has a choice to make.
Тепер Хамас має зробити вибір.
Their only way out is to release the hostages, including American citizens that they hold.
Єдиний вихід – це звільнення заручників, зокрема і громадян США, яких вони утримують.
In the process, bring an end to the fighting, which would make possible a surge of humanitarian relief.
Цей процес покладе край бойовим діям, що уможливить потік гуманітарної допомоги. У наступні дні Сполучені Штати разом із Туреччиною, Єгиптом, Катаром, Ізраїлем та іншими зроблять ще одну спробу досягнути перемир'я у Газі зі звільненням заручників і завершенням війни без Хамасу при владі.
Over the coming days, the United States will make another push. Turkey, Egypt, Qatar, Israel, and others to achieve a ceasefire in Gaza. Hostage End of the war without Hamas in power, that has become possible.
Щодо ширшого регіону Близького Сходу, сьогоднішнє оголошення наближає нас до втілення того, що я просуваю протягом всього мого президентства – бачення майбутнього Близького Сходу, де буде мир та процвітання.
As for the broader Middle East region, today's announcement brings us closer to realizing the affirmative agenda that I've been pushing forward during my entire presidency.
Майбутнього, де палестинці матимуть власну державу, яка задовольнятиме законні прагнення народу і не зможе загрожувати Ізраїлю чи давати притулок терористичним групам за підтримки Ірану.
A vision of the future of the Middle East peace and prosper and integrated across borders. A future where Palestinians have a state of their own, one that fulfills its people's legitimate aspirations, one that cannot threaten Israel or harbor terrorist groups.
Майбутнього, де ізраїльтяни та палестинці будуть мати рівну безпеку, процвітання і так, гідність.
Наталю, але експерти говорять про те, що ситуація у конфлікті між Ізраїлем та Хамасом є набагато складнішою і кажуть, що наймовірніше не варто розраховувати жодних просувань аж до того, як у Білого дому з'явиться новий господар.
Будемо за цим обов'язково стежити. Дякую, Юлю, за твою роботу про досягнення угоди про припинення вогню між Хезболою та Ізраїлем та мирний процес в Газі ми говорили з Юлею Ярмоленко. Вона приєднувалась до нас з Білого дому. У Газі гуманітарні працівники та сім'ї кажуть, що нові ізраїльські закони, які фактично забороняють роботу Агентства ООН у справах палестинських біженців, можуть стати катастрофічними для 2 мільйонів людей, які вже потерпають від загрози голоду та насильства. Подробиці розкаже Олексій Коваленко.
У північній Газі сім'ї тікають із того, що залишилось від їхніх будинків. Організація Об'єднаних Націй каже, що ізраїльська армія піддає все населення бомбардуванням, облозі та ризику голодної смерті.
Нам сказали негайно виїхати. Нам більше нічого втрачати. Ми втратили наших дітей. Ми втратили все.
Південніше, де умови дещо ліпші, гуманітарної допомоги не вистачає, щоб прогодувати людей. Вони не доїдають, дедалі частіше хворіють. Незабаром багатьом може загрожувати голодна смерть. Проте Агентство ООН у справах палестинських біженців, головний постачальник гуманітарної допомоги в Газі, може незабаром бути змушене залишити цю територію. Парламент Ізраїлю нещодавно схвалив закон, що забороняє агентству працювати в Ізраїлі, який контролює весь доступ до Гази. Інший закон намагається обмежити діяльність організації у секторі Гази.
По-перше, ми сподіваємося, що залучені сторони у міжнародному співтоваристві втрутяться і зможуть запобігти цій катастрофі, якщо існує вирогідність припинення діяльності агентства у Газі. Наразі це єдина організація, яка надає допомогу усім палестинцям, майже 2 мільйонам переміщених осіб.
Міжнародна спільнота виступила проти законів, а генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш сказав, що це буде катастрофою, яка відбудеться там, де вже є катастрофа.
Ізраїль стверджує, що понад 10% співробітників агентства ООН у справах палестинських біженців у Газі пов'язані з Хамасом, і що 12 співробітників брали участь у нападах 7 жовтня 2023 року, які забрали життя 1200 ізраїльтян та під час яких 250 осіб Хамас захопив у заручники. Агентство ООН звільнило 9 працівників у відповідь на ці звинувачення. Офіційні представники агентства кажуть, що не бачать жодних доказів на підтримку заяв Ізраїлю про те, що понад 1400 їхніх співробітників мають зв'язки із Хамасом. Для населення Гази потенційна втрата агентства немислима.
تمكن من الحصول على الدعم الكامل من قبل الأونروا في لحظاته الأولى من الهجرة من مدينته المهجورة.
Заборона агентства може означати відсутність піклування про біженців. І не тільки біженців, які покинули свої села і міста в минулому, а й усієї Палестини.
غياب الأونروا أو الأونروا ومنعها من العمل يعني ضياع قضية كاملة، قضية اللاجئين، وليس فقط قضية اللاجئين من خرجوا من قرى.
Отже, якщо ООН і це агентство будуть заборонені, це означає, що міжнародна спільнота відмовилася від підтримки Палестини.
Вона зауважує, що крім харчування та охорони здоров'я, агентство забезпечує освіту. Газа протягом тривалого часу була ізольованою, страждала від війни та інших форм насильства. Водночас палестинці мають один із найвищих у світі рівнів грамотності. Ситуація може змінитись, оскільки вже другий рік діти у Газі не навчаються у школах. Представники агентства ООН кажуть, що операції з надання їжі та іншої життєво необхідної допомоги вже скомпрометовані. Вони стверджують, що за межами Гази стоять вантажівки із продовольством, які можуть годувати сектор Гази місяцями, але їм заборонено перетинати кордон. Ізраїль заявляє, що основною причиною, через яку продовольча допомога не доходить до людей, є несправність систем розподілу цієї допомоги. Агентство ООН у справах палестинських біженців каже, що допомогу, яка надходить, важко розподілити на тлі постійних боїв, бомбардувань і грабежів.
الظروف التي نعيش
Ми живемо як біженці. Ми завжди намагаємось знайти чисту питну воду. Живемо в піску та щебені. Ми оточені піском та комахами.
Ізраїль стверджує, що інші організації та агентства ООН можуть взяти на себе роботу цього агентства. Водночас в ООН стверджують, що під час війни було б неможливо замінити складну організацію роботи на місцях, включно із 13 тисячами місцевих співробітників. Олексій Коваленко, Гезер Мердок, Голос Америки.
Українцям важливо протриматись наступні 12 місяців. У росіян виснажується запас радянської техніки, економіка занепадає. Так вважає Джордж Баррос, аналітик Інституту вивчення війни. Зараз, на його думку, Росія використовує усі методи і засоби, аби довести, що ситуація для України безнадійна. Але це не так, каже Джордж Баррос. З аналітиком поспілкувався Андрій Борис.
How does the Institute for the
Як Інститут вивчення війни зараз оцінює ситуацію на передовій?
and where the
Яка ділянка фронту найважча для Збройних сил України?
of the Ukrainian armed forces?
The most difficult part of the front line appears to be the southern part of Donetsk Oblast, and the scene between Zaporizhzhia Oblast and Donetsk Oblast.
Наразі найскладнішою ділянкою лінії фронту є південна частина Донецької області між Запоріжжям і Донеччиною. Конкретно йдеться про ділянку від Великої Новосілки до позицій на північ від Вугледару до Курахового, а далі до Покровська.
So concretely, we're talking about the area from Velyka Novosilka towards the positions north of Vuhledar, Kurakhove, and towards Pokrovsk.
Зазначу для наших глядачів, що основною ціллю росіян цієї осені 2024 року був не Вугледарський напрямок і не Велика Новосілка.
Just yesterday on 24, our team published a report assessing the recent Russian gains of Velyka Novosilka and in the direction of Kurakhove, and how the Russian command might be thinking about exploiting the current gains.
Головною метою завжди був Покровськ. Та росіяни тимчасово відмовилися від своєї мети захопити Покровськ. Вони намагалися просунутися або зіткнутися з дуже жорстким українським опором. Тоді російське командування стало намагатися знайти інші вразливі місця.
I'd note for your listeners that the Russian main objective for this fall 2024 campaign season was not the Vuhledar direction, was not Velyka Novosilka.
Росіяни намагаються діяти за принципом води, яка точить камінь, знайти шлях найменшого опору, тактично слабкі місця в українській обороні.
The main objective was always Pokrovsk.
You mentioned that Russians are becoming more efficient.
Росіяни, на вашу думку, стають ефективнішими. А в чому причина?
And what are the reasons for this?
And the Russians have also gotten better, I think, at coordinating their own forces.
Росіяни також, я думаю, покращили координацію своїх власних сил.
I'd note for you that this area between Velyka Novosilka up to Kurakhove is interesting because it's one operational area, but the Russians have accumulated here elements in at least three different major formations or groups.
Зауважу для вас, що ця ділянка бойових дій від Великої Новосілки до Курахового цікава тим, що росіяни тут скупчили елементи щонайменше трьох різних основних формувань. Є частина Східного військового округу, підрозділи Південного військового округу та Центрального військового округу.
There's elements of the Eastern Military District, elements of the Southern Military District, and Central Military District, all cooperating and coordinating in this area.
Всі вони співпрацюють, координують свою діяльність. І це заслуговує на увагу, тому що історично росіяни не були ефективними в координації, але є багато невідомих змінних, про які ми не знаємо.
And that's noteworthy because historically, the Russians have not been effective at coordinating when they have multiple elements of units together.
Російське командування 3 місяці тому не готувалось до великого тактичного наступу в районі Південної Великої Новосілки Вугледарського району.
Typically, it's just one group has one area of responsibility, and the cohesion and command and control are quite poor.
Вони намагалися йти на Покровськ. І мені не зрозуміло, наскільки добре російське командування підготувало та забезпечило ресурсами сили і наскільки вони готові продовжувати тиск на цьому напрямку.
In Operation around Pokrovsk, where they've significantly redeployed things to the southern portion. And we shall
You have mentioned the coordination.
Ви згадали про координацію сил.
And how do you evaluate assess the coordination between Russians and North Koreans?
Наскільки хороша координація, за вашими оцінками, між росіянами та північними корейцями? За українськими даними, вони вже діють в Курській області.
According to the Ukrainian side, they are already operating in Kursk Oblast.
There's an open question for us in our portfolio now about Russian and North Korean force structure.
Для нас відкрите питання щодо структури російських і північнокорейських сил.
So there's basically two scenarios that we're considering given what they're doing.
Ми розглядаємо два варіанти. Перший – північні корейці використовуються для поповнення резервів.
Scenario one, North Koreans are used as replacements. They go into existing Russian units and they are just integrated.
Їх включають до існуючих російських підрозділів, де вони просто інтегруються.
There's some limited reporting from the Ukrainian board that supports that.
Іншим рішенням щодо структури, яке б вони ухвалили, розгортання цілих північнокорейських підрозділів, батальйону чи полку, а потім цей полк координувати з іншими російськими підрозділами в цьому районі.
For example, North Koreans into Russian uniforms and then claiming these are just like Buryats or something. The other force structure decision that they could make would be deploy whole North Korean units.
Незрозуміло, яким саме шляхом вони вирішили піти. Я думаю, що з точки зору командування та управління було б доцільніше, аби північнокорейці розгорталися як окремі підрозділи.
So, for example, deploy a battalion or deploy a regiment of North Korean troops, that sort of
Обмежені докази, які ми зібрали, свідчать про те, що вони, ймовірно, вибрали шлях поповнення ними резервів.
and then have that regiment coordinate with the other Russian units in the area. It's unclear which one they've decided to go with.
Considering all of this, what should Ukrainians prepare for this winter?
Враховуючи усе це, до чого готуватись Україні цієї зими?
Vladimir Putin has a strategy, which is he understands that his regime cannot continue to support this war.
Володимир Путін розуміє, що його режим не може продовжувати підтримувати цю війну. Російська економіка повільно занепадає.
The Russian economy is slowly imploding in front of us.
Російські федеральні суб'єкти не в змозі постачати більше добровольців, як це було раніше.
The Russian federal subjects are not able to generate volunteers as they used to before, and recruitment
Росія спалює свою зброю радянських часів, і весь аналіз відкритих джерел показує, що запаси радянських танків та бронетранспортерів критично вичерпуються до кінця 2025 року, початку 2026 року.
and iron horse. Russia is burning through its Soviet-era weapons, and all the open source analysis indicates that the Russians will run low on their Soviet tanks and armored personnel carriers by late 2025, early 2026.
Тож я думаю, що Путін збирається посилити свої атаки, аби переконати нову адміністрацію в Вашингтоні і переконати інших світових лідерів, що насправді картина на полі бою виглядає досить похмурою для України.
So I think Putin's going to intensify his attacks, and he's going to try to further this at both ends.
Але це велика авантюра, тому що Путін розуміє, що якщо ми клюнемо на цю наживку, якщо ми продовжимо підтримувати українців, допоможемо їм вижити протягом наступних 12 місяців, тоді росіяни матимуть усі ці проблеми, про які я згадав.
If we do not take the bait, if we continue to support the Ukrainians, and if we get the Ukrainians to survive through the next 12 months, then the Russians are going to have all these problems, and they will not be able to escape.
Вони не зможуть їх уникнути, і в українців з'являться нові можливості.
And there will be some opportunities for exploitation if we see the Ukrainians through this time.
Командир мінометної батареї морпіх Юліан Пилипей, який обороняв від російського вторгнення Маріуполь, провів у полоні майже 2,5 роки. Додому він повернувся під час обміну 13 вересня цього року. Юліан до останнього не вірив, що його обміняють, адже в Росії на нього завели кримінальні справи. Звинувачували, зокрема, і в роботі на американську розвідку. Також йому закидали вбивство мирного населення. А особливо росіян розлютило татуювання у формі тризуба. Аби не збожеволіти від катувань у неволі, Юліан викладав полоненим англійську мову, рукопашний бій і вивчав колядки. Про силу духу українського військового в сюжеті Ірини Шинкаренко.
П'ятницю 13 морський піхотинець Юліан Пилипей називає своїм найщасливішим днем. У п'ятницю 13 вересня 2024 року його і ще 48 українців повернули додому в рамках обміну полоненими.
Ми перетинаємо кордон, я бачу цю вивіску над дорогою Україна. Ну, я не можу повірити. Я беру трубку, бере трубку моя дружина, я просто так почав плакати, як мале дитя. Ти жив цим 2,5 роки, і ти чуєш її голос, ти розумієш, що ти вже вдома.
Командир мінометної батареї 36-ї бригади морської піхоти, народжений у Рівному Юліан Пилипей, служив у Маріуполі з 2017 року. У полон потрапив 14 квітня 2022-го під час спроби прорватися до Азовсталі із Маріупольського меткомбінату імені Ілліча. Спочатку його тримали в Сартані та Оленівці, потім в СІЗО в Таганрозі, Новозибкові, Курську, Мордовії. Юліан каже, відчув у полоні особливу ненависть росіян до військових, які воювали за Маріуполь.
В них такий тригер до морської піхоти і до Азову, тому що, ну, Тому що морська піхота, навіть ФСБшники мені говорили, що морська піхота і Азов накалашматили їх в Маріуполі дуже багато, навіть Грозний не стає в порівняння з тим, що було в Маріуполі навіть взагалі.
Проти Юліана в Росії відкрили дві кримінальні справи. Адвокатка з Москви, яку йому виділила держава, відразу зізналася, що у справі вона лише для формальності. Українця звинувачували у вбивстві мирного населення і вимагали підписати зізнання.
Для чого нам вбивати своїх громадян і нищити своє місто? Типу? Чи вам розказати, як на моїх очах ви складували двохповерхівки, типу, авіацію і артилерію? Каже, хто розрушив Маріуполь? Кажу, авіація, артилерія. Чи я? Говорю, наша авіація туди не залітала, а нашої артилерії було занадто мало боєприпасів, щоб витрачати їх для руйнування якоїсь там інфраструктури. Після тих просто не ходив 2 дня, після того, як я це сказав, і все.
Юліан відмовлявся підписувати сфабриковане зізнання про вбивство цивільних, тож росіяни, каже він, били його так, що права нога перетворилася на суцільну гематому. На її відновлення знадобиться близько року. Ця ж нога постраждала і через татуювання з тризубом.
Хотіли випалити його, але не випалюється. Герб України, татуювання електрошокером не випалюється, можете не пробувати, точно знаю.
Оскільки військовий проходив курс підготовки офіцерів морської піхоти у США, росіяни вимагали також, щоб він зізнався і в роботі на ЦРУ, розповідає Юліан. На чолі у нього нагадування про ще одну розвагу російських наглядачів – цькування собак на полонених.
Собака. <laughs> Залишився шрам від собаки. Деякі хлопці за руки кусали, за голову. Деякі спеціально травлять на тебе, а деякі спеціально якби так тримають. Ну, вони буває так стають, коли ти забігаєш в камери, що ти не можеш їх оббігти.
Юліан розповів, що в його камері один із полонених помер від дистрофії. Багато інших потребували медичної допомоги, якої не було.
Були люди з гепатитом С, були люди, у яких гнили ноги, були люди з туберкульозом, були люди, які після поранення таки не змогли відновитись, там, з обгорівшою шкірою, з осколками всередині, там, з руками, які не рухаються, тому що, ну, якби неналежна медична допомога. В деяких місцях вона надається хоча б там в мінімальному обсязі, а в деякому ти типу звертаєшся до лікаря, тебе просто, як кажуть, качають, ще там получиш по ребрам пару раз, і потім тебе вопросы ще к медику есть? Никак нет.
Та найгірше для Юліана було катування російською музикою, яку, каже він, на повну гучність вмикали по 16 годин на добу.
Оці от всякі там «Катюши», День Победы, ми там будемо цілувати крест царю там, і так далі. Ну, тобто такі пісні. І ви ж, ну, там, дехто спеціально гучніше робить, або ходить там ще підспівує. І ти думаєш, ну, чувак, тобі 25, там, 30 років, і ти що, серйозно, типу? Ну, ви реально?
Чувак, та ти не можеш дозволити собі ковбаси купити, навіть дешевої.
Юліан каже, українські полонені тримаються достойно навіть у нелюдських умовах. Щоб не збожеволіти, він викладав співкамерникам англійську, рукопашний бій, робив масажі тим, кому це було потрібно.
На Різдво ми співали колядки. Ну, реально, в нас було там декілька хлопців з Західної України, там, де ці традиції більш такі розповсюджені, поширені. І ми співали колядки, вони стукали нам в камеру, кажуть, а ну, там, закройте рти, там, або перестаньте. Ми, та сам закрий рот. І ми собі співали тихіше, але співали колядки, щедрівки, вінчували.
Про те, що Юліан живий, тримається, а разом з тим і про тортури росіян. Його родині розповіли полонені, яких обміняли раніше і які бачили його в СІЗО. Сестра Юліана із цими розповідями навесні цього року приїжджала до Вашингтона, говорила про муки полонених і закликала звільнити їх і свого брата. Тепер про звільнення своїх товаришів і увагу світу до проблеми полонених просить і Юліан. Лише з його роти ще 22 морські піхотинці досі перебувають в Росії.
Так, звичайно, дякувати Богу, вони живі, але полон вбиває. Вони дійсно герої, а вони не злочинці, як Росія їх малює. І це насправді, ну, мене аж зжимає все всередині, тому що, ну, і бійці мої знають, і люди, які зі мною служили, мене за кожного бійця мого болить.
На початку цього року, за даними координаційного штабу, в російському полоні перебувало понад 8 тисяч українців. Внаслідок обмінів повернути додому вдалося понад 3700 людей. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, «Голос Америки».
Війна через історії українських митців у Лос-Анджелесі відбулась прем'єра документальної стрічки «Правило двох стін», названої як нагадування про щоденні реалії українців в умовах обстрілів. Автор стрічки – американець українського походження Девід Гутнік. Його попередні твори вигравали нагороду кількох престижних фестивалів. Минулого року «Правило двох стін» було відзначено спеціальною відзнакою журі кінофестивалю Трайбека в Нью-Йорку. На прем'єрі стрічки побувала Христина Шевченко.
Шерон Стоун – одна з гостей прем'єри документального фільму «Правило двох стін». Голлівудську зірку зустрічає автор стрічки, режисер українського походження Девід Гутнік.
Thank you, Sharon Stone, for your support, for being here.
Дякую вам, Шерон Стоун, за вашу підтримку. Після фільму у нас заплановані запитання та відповіді. Як пройдуть титри, ми почнемо питання-відповіді. Тож не йдіть, будь ласка, вимкніть телефони.
Фільм розповідає про життя та творчість українських митців. Втім, спершу Девід Гутнік планував знімати зовсім інше кіно. Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році він вирушив до Польщі документувати історії українських біженців.
And I used to make fun of Kind or just didn't understand it,
Знаєте, раніше я насміхався або просто не розумів, коли люди говорили щось на кшталт покликання, але я дійсно відчував покликання.
or called, but I felt like I had
Я відчув, що повинен поїхати в Україну.
and
Це було особисте, і я хотів зробити все, що міг, щоб допомогти.
personal. I wanted to help, but also a way to get closer to my
Але також це був спосіб наблизитись до моєї спадщини, коріння і розуміння себе як американця українського походження.
Ukrainian. And
Девід має українське походження. Географія його пращурів від Криму та Харкова до Чернівців. Своє українське коріння по-справжньому усвідомив після вторгнення Росії, каже він.
Ukrainians in diaspora before the full-scale war were a bit like hornets in a nest, in a hornet's nest, but it was still quiet.
До початку війни українці в діаспорі були як оси в гнізді, але тихі й спокійні. А потім, знаєте, Зеленський залишився, і війна, яка мала закінчитись за 3 дні, перетворилась на такий великий символ опору і стійкості.
And the full-scale war started, and Zelensky stayed, and a war that was supposed to end in 3 days turned into this great,
І все це осине гніздо почало трястися, мовляв, ні, зачекайте, я українець, я тут, я не такий, як вони кажуть.
symbol of resistance and resilience, and all these Ukrainians all over the world in diaspora, like a hornet's nest, started to shake.
Я був одним із цих маленьких джиджащих шершнів. Я мав пробудити свою ідентичність і коріння, і це було для мене повним катарсисом, кульмінаційним моментом повернення до моєї спадщини.
And it was like, well, wait, I am Ukrainian. I am here, and I am not who he says.
У готелі у Варшаві йому на очі трапилась стаття про Ляну Мицько з Львівського муніципального мистецького центру та учасника проекту «Паліндром» Степана Бурбана. І тоді він зрозумів, що хоче знімати про людей, які залишились в Україні.
Liana said something that made me sort of sit up in my chair.
Ляна сказала дещо, що змусило мене підстрибнути на стільці. Вона сказала, Путін каже, що нас не існує, що у нас немає культури, немає історії, і мистецтво має довести, що він помиляється, і художники мають бути зброєю української культури.
She said, Putin says we don't exist, we have no culture, we have no history, and the art has to prove them wrong. And the artists have to be like a gun of Ukrainian culture.
Мені завжди хотілося, щоб ця смерть була, типу, якась виправдана. Можливо, розставила всі крапки над «і».
Героями фільму Девіда, окрім Бурбана та Мицько, стали художники Богдана Давидюк, Сергій Петров, Кіндер Албум та авторка проєкту «Укриття» Діана Берг. Для них творчість стає інструментом в боротьбі за власну ідентичність.
Бо є війна, а є війна за правду. Дуже важлива стає правда, знову ж таки, ще більш важлива стає правда.
Це документальне кіно, тому камера ніколи не вимикається, каже автор. Відтак героям доводиться прокидатись під звуки сирен, що попереджають про ракетний обстріл, і щодня отримувати новини про звірства на окупованих територіях та загиблих на фронті.
The film was very compelling.
Фільм переконливий і прозаїчний. Я не очікував побачити так багато звичайного повсякденного життя. Я не знаю, як можна впоратися з цим усім, що відбувається навколо.
So it's one thing to hear About hundreds of thousands, millions of people dying in the abstract.
Одна справа чути про сотні, тисячі чи мільйони загиблих людей в абстракції.
Another thing,
Інша справа бачити обвуглене тіло.
say, well,
Зовсім інша справа чути, як рятувальники кажуть: "Я думаю, що це дитина, тому що вони навіть не можуть її ідентифікувати". Тож на цьому рівні це, безумовно, відкрило очі.
Прем'єру у Голлівуді допомогли організувати місцеві українські активісти, які вважають такі фільми важливою складовою культурної дипломатії.
Прем'єра стрічки Девіда Гутніка «Правило двох стін» стало дійсно знаковою подією, тому що зібрало не лише велелюдну громаду міста Лос-Анджелеса, також залучило голлівудських селебріті, що в свою чергу акцентує увагу світу на тому, що російська нещадна геноцидна війна триває.
Девід Гутнік каже, світу потрібно нагадувати, що Україна – це окрема країна з власною культурою, історією та ідентичністю.
I wish none of it was happening. But
Я хотів би, щоб нічого цього не відбулося, але знаєте, я опинився серед гігантів.
found myself surrounded by giants. It's people who were standing up to this bully,
Людей, які протистояли цьому кривднику, цьому терористу, цій терористичній державі, і показували світові, з чого ми зроблені, розумієте?
terrorist,
І я відчув, що люди були дуже згуртовані і об'єднані навколо цієї віри в Україну, у свободу, у право розповідати власні історії, обирати власних лідерів, не жити в умовах диктатури, бути українцями.
this terrorist state, and showing the world what we're made of, you know? So, and I felt
Зараз Девід Гутнік працює над новим, цього разу художнім фільмом на тему пострадянської ідентичності. Стрічка ж «Правило двох стін» стала доступною на провідних цифрових стрімінгових платформах. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васкевич, Ярослав Головкін для «Голосу Америки».
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.